І так, продовжуємо розбиратися з тим, що я наробив. Ну, я його зробив. Для тих, хто думає, що тут такого, значить, ставте свою лайку, дізлайки, підпишіться, щоб періодично знати, що ви кращий, і до побачення. Для тих, кого цікавлять технологічні нюанси, для чого це я кажу? Для того, щоб, ну, якби мені хтось це раніше сказав, я дещо б зробив би по-іншому. Ну, поділюся. І так, раніше мій тестер жив у цьому контейнері з-під жорсткого диску. Мабуть, він і так і буде тут жити, бо тут у нього є своє майно. Всякі конектори, шмонектори. От. А це ось чудо, яке в мене вийшло. Вийшло, вийшло. Я так думаю. Значить, ну, так він виглядає на сьогоднішній день. Це я поробив йому це в сторону. Це поки що не цікаво. Так. І так. Значить, розмітку. Нагадую, я робив олівцем. Кернив дірочки, знайшов. Таке в мене є ще радянське чудо. Це, ну, мабуть, тобто тут ось фреза для гравіровки і так далі. От я її підточив, і це десь я у когось на Ютубі побачив там замість кернера, так, зенкер застосовували. Ну, я от вирішив так, і у мене вийшло. Далі, щодо що мене не влаштовувало у інших конструкціях, які є запропоновані у Ютубі, це вже по ходу виготовлення цього корпуса. Значить, у всіх конструкціях або вона занадто заумна, або габаритна, або не зручна. І от я побачив в одному, значить, варіанті, тобто ця кришка, вона використовувалася як основна. Тобто, не, ну, я вже говорив про це. Так от, там недолік один і великий те, що не захищений оцей шлейф. Тобто воно тіліпається там цей тестер у тому корпусі як хоче. А я поки виготовляв, двічі в мене, ну, от випадало, я приміряв його, ці дірочки по місту і по місцю. Ну, і в мене цей шлейф, тобто екранчик випадав, і шлейф, так сказати, трошки мене, значить, викликав турботу. Тому от одним із, так сказати, рішень чи варіантів рішення, от оцей корпус намертво закріпляє, значить, екран. Як я і казав, значить, отут у мене прокладка, і досить незвичайна прокладка, це просто кільце гумове, вирізане з велосипедної камери, я його натягнув, і все, і воно вибрало ці зазори, і фактично от він не туго, але от, ну, просто ідеально стає під оці, значить, стоєчки, і, ну, от я прислухався, прислухався, тобто ніяк не тіліпається. Далі. Я вже казав, тобто зробив оці дірки, потім зняв кнопку оцю, вставляв, значить, сам тестер у корпус, олівцем намічав дірочки, значить, як кондуктор для вирізання цієї дірки я брав радянську канцелярську кнопку. Ну, зараз я не бачу її поблизу, десь вона в музеї в мене. Так, вирізав, отшліфував, значить, щодо діючих головних ролей виконавців, це робилося за допомогою, ну, таких надфілів. Тут зрозуміло, так? Значить, прямі оці рези я робив, от така штука із ножовкового полотна по металу. Я заточив отакий зубець і під лінійку. Вона в мене зроблена, до речі, із взуттєвого супінатора. Тобто там сталь дебела така, і він. Тобто теж випадково так у мене вийшло, що я застосував той супінатор, він більш тверда сталь, чим, ну, не знаю, можливо, ні, мабуть, не така. В общем, неважливо. Тобто в мене вийшло ідеально, ці рівненько, все, це мене задовольняє. Далі що? Для того, щоб устромити його, довелося розбирати зів-панель, так її називають. Так, розібрав я цю зів-панель, витягнув оцю ручку. Ручку, до речі, для того, щоб її встановити, мені довелося зігнути отак. От. Що? О, працює. Значить, на що треба звернути увагу? Коли я розібрав цю панель, я побачив, що є вже вироботка. Це при тому, що я не дуже інтенсивно використовую його, чи використовував. Там вже є вироботка іменно в упорі в цьому пластмасу. Тобто з боку панельки там є прокладка сталева, а от упирається вона у пластмасовий корпус. Раджу, коли будете збирати, змажте його, оце все діло силіконовою змазкою. Так. Ну, нібито все. І стягнув я його. І ще отут не вийшло у мене, як я хотів, щоб з натягом встановлювати батарейку. Чому? Тому що комуняки півстоліття назад не передбачили, сволочі, гади, що я буду вставляти через півстоліття сюди батарейку. Тобто пластмаса тут такенька-сякенька, і вона, ну, не втримувала цю батарейку, крону цю. І я її теж натягнув кільце, воно і амортизує трошечки. Тобто тут ще ідей багато, як його допрацювати. Ну, в принципі, конструкція компактна, щось там світиться. Думаю, додати сюди кавоварку і підключити його до інтернету, щоб він скачував зразу даташити.
Ну, це жарт, звісно. А що я хотів би доопрацювати тут, тобто перевести його на елемент живлення 2А, сюди поставити інвертор і поставити ще світлодіоди для підсвітки зовнішньої. Іноді, от там, щоб розібратися з написами на деталі, щоб не було іншого ліхвектора. Ну, просто ставить сюди якийсь світлодіод, кнопочку і підсвітив. Ну, я ще продумаю. Так, далі що? Я вже сказав, що корпус не дуже такий міцний, жорсткий, але поки він мене задовольняє. От, можливо, я десь щось усилю, добавлю ще якихось там гумових амортизаторів. Щось іще хотів сказати. Щодо розташування. Можна зробити, перемістити його вліво, тоді знімати цю панельку і вирівнювати цей же ж важіль, цей не потрібно буде. Дивіться самі, але батарейка переміщається на праву сторону. Ну, чомусь мені, значить, це, ну, якось зразу не прийшло в голову. Чому? Тому що, я думаю, от таке розташування більш зручніше. Не знаю, думайте самі. Тобто, простіше, звісно, виготовити, коли екранчик зліва, батарейка справа. Ну, мені так чомусь сподобалося. Ну, мабуть, все. Задавайте питання, якщо вас щось зацікавило. Дякую, якщо був. А, що ще хотів сказати. Для SMD елементів, я думаю, треба використати, ось у мене є програматор такий, до нього йдуть отакі платки для впаювання SMD. Так от, оця контактна група, вона никудишня. Тобто я намагався декілька разів перевіряти SMD компоненти, не працює. Значить, як доопрацювання, я думаю, треба буде використати от такі, значить, панельки. Ну, от, вони одинакові ці роз'єми. Значить, суть яка в них от. Вони підпаюються, а потім до них підпаються вже тут флеш-пам'ять підпаюється. А на майбутнє зробити таких декілька, ну, в общем, подумати. Тобто, Оця панелька практично можна про неї забути. Хіба що підпаять чи щось до неї якусь кліпсу, можливо, не знаю. Це ще буде доопрацьовуватись. Ну, в принципі, отак. Все. Дякую за увагу. До побачення.